У нас дегустація нового гриба. Точніше, вчора перший раз ми його пробували. Я вже зробив рецепт. Обов'язково скоро буде рецепт, але просто хочу показати, як він виглядає. Це щось з чимось, погляньте. Це є гриб, це ніяка не курка, ніякі не лобстери. Це є гриб. Погляньте. Як куряче м'ясо. А смак це щось з чимось. Я тако накладаю відразу руками з цибулькою на домашній хліб. І просто кайфую. Тому що поки що, можливо, кращого гриба я не їв. Гриб, повторюю, перший раз вчора почав, взагалі знайшов. Сьогодні вже знайшов другий раз його. Це чудо, а не гриб, делікатес.